В абревіатурі назви вашого підрозділу є слова оперативно-раптовий. Я за оперативність зараз чіпляюсь. Наскільки оперативно ви можете прибути там, де є необхідність у корді?
Це не так просто, як, можливо, уявляють собі цивільні люди. Оперативність, раптовість. Ми не так повинні розуміти, що от нам подзвонили, ми різко заскочили в машину і в будь-якому там точку обласного центру ми повинні якось там по часі бути.
Ну от як це відбувається?
Це трошечки відбувається по-іншому, але по суті, ну, в загальному і такі ситуації бувають, коли є терміновий виїзд, коли ситуація, яка склалася, яка, ну, є надзвичайно небезпечна, тоді ми максимально швидко, наскільки це можливо, з використанням, там деколи долучалися до нас і патрульна поліція, яка супроводжувала наш спецтранспорт, він не завжди з мигалками, він завжди без мигалок, скажімо так, і забезпечило до чим пошвидше прибуття на місце, ну, виконання задачі.